Міноксидил 14 років. Хайп чи реальність? В теперішніх реаліях і водночас загалом потрібно надзвичайно фільтрувати ту інформацію, яку ви поширюєте в загальні маси. Останнім часом повелося дуже багато недоблогерів, які поширюють міноксидил серед малолітніх осіб. Напевно, дуже круто дивиться борода на дитині, яка не сформована як особистість, в першу чергу по своїх біологічних властивостях. В такому віці наш організм проходить статеве дозрівання і він працює просто як справжній виробничий цех. Міноксидил не являється гормональним та лікарським препаратом і не може ніяк негативно повпливати на наше здоров'я. Тим більше немає ніякої науково обґрунтованої доказової дії про те, що міноксидил може якось шкодити у ранньому віці. Але стосовно формування гормональної системи і стосовно того, як формується в загальному сама особистість, ми не рекомендуємо цього робити. На все свій час, і ви повинні в першу чергу розуміти, що якщо до 17 років у вас не сформувалася борода самостійно, окей, тоді можна щось пробувати користуватися міноксидилом і доходити до результату. Ну, до цього періоду у вас є всі шанси самостійно виростити бороду харчуванням, способом життя, своїми фізичними активностями. Все це буде підвищувати ваш рівень тестостерону і формувати у вас якісь певні чоловічі риси. Не спішіть жити і найголовніше, формуйте себе як особистість, тому що ніяка борода ніколи не дасть вам ніякий брутальний стиль, якщо ви не будете їй відповідати.